На Росії ліквідували підполковника російського ОМОНу, який причетний до воєнних злочинів на Київщині. 25 жовтня на території Кемеровської області РФ вибухнув автомобіль, за кермом якого перебував воєнний злочинець Веніамін Мазжерін. Він служив у спецпідрозділі «Оберег», який причетний до воєнних злочинів та геноциду проти українського населення під час вторгнення Росії на Київщину. Воєнна розвідка України ще у квітні 2022 року ідентифікувала членів підрозділу і спланувала заходи для справедливого покарання фігурантів списку. Посадовцям Одеської міської ради та комунального підприємства оголосили підозру через службову недбалість, яка спричинила загибель людей. Серед фігурантів – колишній міський голова Геннадій Труханов, двоє його заступників, а також директор, начальник та головні інженери комунального підприємства. Про це повідомили у Нацполіції. Нагадаю, 30 вересня внаслідок рясних дощів і підтоплень загинули 9 людей, і серед них родина з дитиною. Система водовідведення Одеси виявилася непідготовленою до стихії. 9 фігурантам повідомили про підозру. Зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення. І до наслідків від російських обстрілів. Одна людина постраждала внаслідок нічної ворожої атаки на Одещині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Пошкоджені об'єкти енергетичної та транспортної інфраструктури регіону. Спалахнула пожежа. Через атаку частина мешканців залишилася без електропостачання. Об'єкти критичної інфраструктури працюють на генераторах. Троє медичних працівників і 9-річна дівчинка постраждали під час обстрілу закладу охорони здоров'я у Дніпровському районі Херсона. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Ярослав Шанько. Жінки 56 та 66 років дістали мінно-вибухові травми та уламкові поранення. Вони у стані середньої важкості. У 41-річного чоловіка мінно-вибухова травма, поранення голови та грудної клітки. А вранці у Чернігові пролунав вибух після атаки шахеда. Ворог атакував об'єкт критичної інфраструктури в центрі міста. Люди не постраждали. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. У Корюківському районі агресор атакував транспортну інфраструктуру. Займання локалізували. В іншому населеному пункті пошкоджений житловий будинок. А в Новгород-Сіверському районі було влучання в енергооб'єкт.
На Харківщині постраждала жінка внаслідок нічних ударів російських безпілотників по Ізюму та Чугуєву. Про це повідомили в ДСНС. Внаслідок атак спалахнули пожежі на цивільних об'єктах. В Ізюмі дрони влучили по навчальному закладу, недобудованій офісній будівлі та зруйнованому торговельному центрі. У Чугуєві горіла виробнича будівля площею близько 1000 квадратних метрів. Усі пожежі оперативно загасили. 38-річний чоловік постраждав внаслідок нічної атаки російських дронів на Дніпропетровщині. Про це повідомив виконувач обов'язків очільника обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. Окупанти спрямували удари на Синельниківський район, зокрема по Васильківській та Миколаївській громадах. Під удар також потрапили Нікополь, Покровська та Марганецька громади. Виникла пожежа. Зруйновані адмінбудівля, приватний будинок та об'єкти інфраструктури. Українська ППО вночі збила 93 ворожі безпілотники. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом Росія запустила по Україні 126 ударних дронів. Атаки здійснювали з Курська, Приморсько-Ахтарська, а також із тимчасово окупованих територій Донецька та Криму. ППО працювала на півночі та сході країни. Влучання зафіксували у 10 локаціях. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Початок кінця енергетичної Російської імперії. Підрив Північного потоку у вересні 2022 року сколихнув світ.
Найбільший підводний газовиток, що стався у Балтійському морі, спричинив низку розслідувань. І хоча вже декілька країн визнали це диверсією та навіть намагалися знайти винних у скоєному, відповідальних за інцидент офіційно так і не встановили. Про те, як у справі активно намагаються знайти український слід та з чого все починалося, знає наша Емма Стадник.
Po pierwsze, panie Żurawlow, jest pan wolny.
Це відео із польського суду миттєво розлетілося соцмережами. Суддя Даріуш Лубовський звільнив з-під варти українця Володимира Журавльова, якого Німеччина підозрює у причетності до підриву «Північного потоку». Він заявив, запит на екстрадицію не має достатньо прямих доказів, які підтверджували б участь чоловіка у підриві. Та додав, навіть якби українець справді здійснив диверсію, ці дії не можна вважати злочином, адже боротьба України проти російської агресії є справедливою і обґрунтованою. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск одразу ж прокоментував – справу закрито. Сам Журавльов у розмові з польським телебаченням повідомив, що приїхав до Польщі за 3 дні до початку повномасштабної війни. Він пояснює, що хотів спасти 3 своїх дітей, хоча й не вірив, що РФ наважиться на великий наступ. В Польщі українець зайнявся бізнесом із встановлення систем кондиціонування і вентиляції, а дайвінгом займався 15 років, як хобі. За версією німецьких слідчих, Журавльов міг бути одним із дайверів, які заклали вибухівки на дні Балтійського моря поблизу системи підводних газопроводів. 26 вересня 2022 року біля острова Борнхольм зафіксували серію потужних вибухів. Тоді одночасно пошкодили 3 з 4 ниток газопроводів. Через вибухи сталися масові витоки газу, що спричинило одну з наймасштабніших екологічних катастроф у сучасній історії Європи.
Vi kan i hvert fald ikke udelukke det.
Саботаж ми не можемо виключати. Поки що рано робити висновки, але це надзвичайна ситуація. Це незвичайна ситуація. Є три витоки, навіть за певної відстані один від одного. І саме тому важко уявити, що це збіг.
Мета цих газопроводів була нібито економічна, але з глибоким політичним підтекстом. Nord Stream – спільний проєкт Росії та Німеччини, запущений для постачання російського газу в обхід України та Польщі. Перша гілка Nord Stream 1 працювала з 2011 року, щороку прокачуючи до 55 мільярдів кубометрів газу. Nord Stream 2 завершили у 2021-му, але він так і не запрацював через санкції і тиск партнерів ЄС після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Після вибухів розпочалися окремі розслідування у Швеції, Данії та Німеччині. Усі вони підтвердили, труби зруйнували навмисно. Москва одразу звинуватила у підриві США та їхніх союзників. Натомість Вашингтон ці заяви назвав абсурдними. У 2023-2024 роках німецькі медіа почали публікувати матеріали про можливу участь проукраїнської групи.
Окрім Володимира Журавльова, якого нещодавно звільнив польський суд, у Європі затримали ще одного – 49-річного чоловіка, зазначеного у справі як Сергій К. Його арештували в серпні в Італії за ордером, виданим Німеччиною. Берлін вважає, що чоловік може бути причетним до організації вибухів на газопроводах. Втім, Верховний касаційний суд Італії скасував рішення про екстрадицію через процесуальні порушення і справу направили на повторний розгляд до іншого суду. Експерти називають підрив Північного потоку символічним кінцем епохи російського газового впливу в Європі. Але юридичну крапку у цій справі ще не поставлено. Поки в судах тривають слухання і звільняють підозрюваних, у Балтійському морі досі лежать зруйновані труби. Емма Стадник, телеканал «Еспресо».
У Львові відбувся допрем'єрний показ фільму «Батьківські збори». Стрічка має соціальний підтекст та на прикладі батьківського комітету показує актуальні проблеми сьогодення, як от перекладання відповідальності за виховання дитини, завищувані очікування та непорозуміння між поколіннями. За сюжетом головні герої зустрічаються за учнівською партою, щоб обговорити результати виборів президента школи. Щоб забезпечити перемогу саме своєї дитини, звинувачують суперників у фальсифікаціях, підкупах та шантажі. Події відбуваються напередодні Геловіну.
Ну, якщо такий синок, уявляю, які там у нього родичі прибацані.
Ми робимо таку соціальну сатиру про всіх нас, про всіх українців і про наше сьогодення, про те, що сьогодні з нами відбувається. І тут така схожа історія в тому, що коли, знаєте, коли ми, українці, збираємося компанією більше ніж 5 людей, то виникає наш такий стандартний, тому що домовитись ніхто не може, всі ми амбітні українці, всі зі своєю точкою зору, зі своєю думкою.
Ми прийшли на батьківські збори, бо на батьківських зборах треба брати завжди щоденник.